Добрий день. Перевіряємо домашню роботу. В нас задачі все ще з теми теплові двигуни, але давайте подивимось. Перша задача, вона така довга, мені навіть прийшлось шрифт зменшувати, тому що вона не вміщувалась в слайд. О, яке велике в нас, який великий текст. Але давайте будемо читати. Щоб одержати питну воду з морської, цю воду випаровують, а потім конденсують отриману пару. Речовини, які розчинені в морській воді, при цьому не випаровуються. Природний газ якої маси потрібно спалити, щоб опріснити 20 тонн морської води? Початкова температура води 15 градусів Цельсія, питома теплоємність та теплота пароутворення морської води такі самі, як і прісної, і вважайте, що вода отримує 50% кількості теплоти, що виділилася внаслідок згоряння газу. Тобто ось ці 50% це у нас безпосередньо коефіцієнт корисної дії. Ось така велика задача в нас, але розв'язується вона як звичайна задача. Я її в розв'язання вмістила на слайд, але у вас вона трохи більше місця, мабуть, займає, тому що я декілька моментів проговорю просто усно, а вам бажано це все ж таки пояснювати. І так, ну, дані, мабуть, ви виписали, так як ми розв'язуємо, і так як ми не розв'язуємо задачі <laughs> навпаки, а перевіряємо ваше розв'язання, то давайте будемо перевіряти, що ви написали. В нас є маса, початкова і кінцева температури, питома теплоємність, питома теплота пароутворення, питома теплота згоряння газу і коефіцієнт корисної дії. За визначенням, коефіцієнт корисної дії – це кількість теплоти, отримана водою, до кількості теплоти, відношення до кількості теплоти, яке виділяє газ при згорянні. Для води в нас є дві кількості теплоти, два процеси. Спочатку в нас нагрівання йде, це М Т мінус Т нульове, а потім ще йде пароутворення РМ. Потім ми об'єднуємо ці два процеси. М ми можемо, масу води ми можемо винести за дужки, тоді у нас буде ось така формула для кількості теплоти, яку отримує вода. А кількість теплоти, яка виділяється при згоранні газу, це у нас Q маленька умножить на М газу. Саме М газу нам потрібно знайти. Якщо ви пам'ятаєте, я вас вчила, якщо у нас якась величина шукана, яку нам потрібно знайти, вона у нас в знаменателі, в знаменнику, то ми можемо просто змінювати містами ці дві величини. І ось так ми можемо знайти масу газу. Але простіше, ну, краще, якщо ви вмієте чисто математично це робити, але якщо ні, ну хоча б, щоб на фізиці не помилялися.
Так, далі ми перевіряємо одиниці, і ось тут, мабуть, давайте подивимося, що в нас буде. В нас маса в кілограмах, питома теплоємність джоуль кілограм градус Цельсія, і температура теж в нас в градусах Цельсія, тобто градуси Цельсія скорочуються. Далі питома теплота пароутворення у нас джоуль на кілограм, поки що не трогаю нічого. Коефіцієнт корисної дії в мене будуть в єдиницях, потім ми не будемо здесь тим самим в відсотки переводити, це в наступній задачі буде. І питома теплота згорання палива це 44 на 10 в шостій, але в мене це шосте написано як 106, мабуть, хтось неправильно буде розуміти. Ось так, 10 в шостій. І дивимось, джоуль ми кілограм піднімаємо, ось тут у нас джоуль делить на кілограм, піднімаємо кілограм вверх, тоді, дивіться, ось цей кілограм, цей кілограм і цей кілограм у нас скорочуються. В дужках залишаються тільки джоулі, ми їх теж скорочуємо, і тоді у нас таки реально буде кілограм. Підставляємо числа, ну так, не дуже просте обчислення, але, сподіваюсь, ви не помилилися і теж отримали приблизно 2400 кілограм. Але це можна записати або як кілограми, або як перевод і зробити тонни з них. Це можливо. Добре, сподіваюся, що по цій задачі у вас питань не залишилось, і ви все перевірили і виправили, якщо є помилки. Наступна задача 9.14, під час яких тактів роботи чотиритактного двигуна внутрішнього згорання відкриті обидва клапани, хоча б один і обидва закриті. Ну, сподіваюся, що ви пам'ятаєте, як працює двигун внутрішнього згорання. Ми про це з вами дуже подробно обсуждали, і потім ви навіть писали окрему самостійну роботу на ці процеси. Тому я хочу зауважити, що ви повинні були відразу зрозуміти, що не буває ні одного такту в двигуні внутрішнього згорання, коли відкриті обидва клапани. Ніколи такого не буває. А от хоча б один і обидва закриті, таке буває. Якщо у нас хоча б один відкритий, це буває, якщо перший такт або четвертий такт, або впуск, або випуск. А обидва закриті тоді, коли в нас робочий ход і третій такт, і стиснення – це другий такт. Але, ну, бажано все ж таки розписувати цю задачу. Дивіться, під час роботи чотиритактного двигателя внутрішнього згорання обидва клапани не бувають відкритими одночасно. Ну, це потрібно написати обов'язково. Далі, один клапан відкритий буває при двох тактах. Під час впуску, це в нас перший такт, тоді відкрито впускной клапан. А під час випуску, коли в нас четвертий такт, це відкрито випускний клапан. І буває ситуації, коли обидва клапана закриті.
Тоді це в нас буває під час стиснення, другий такт, і під час робочого ходу це третій такт. Ну і нарешті ще одна задача у нас була 9.20. Двигун виконав роботу 100 кДж, передавши при цьому навколишньому середовищу кількість теплоти 300 кДж. Обчислить ККД двигуна. Ну, на жаль, ця задача, вона така забавна, називаємо це так, тому що деякі учні не дуже уважно читають умови і тоді бачать, що у нас є робота 100 кДж, є якась кількість теплоти 300 кДж, добре, кількість теплоти більше, ніж робота. Якщо я поділю 100 на 300, то буде добре, в мене буде коефіцієнт корисної дії менше 100%. Добре, ми розв'язали задачу. Але це неправильно, тому що якщо ви вчитаєтесь в умови, то у нас 300 джоулей, кілоджоулей – це не енергія, яку отримав якийсь двигун від нагрівача. Ні. Це теплота, яку двигун передав навколишньому середовищу. Тобто це у нас не Q1, це у нас Q2. А тоді формула для ККД, її потрібно трохи пофіксити. Вона у нас не можна таку формулу відразу використовувати, нам потрібно трохи змінити її. Давайте подивимось, як ми це зробимо. У нас є робота, у нас є кількість теплоти, яку передали холодильнику. І знайти потрібно КПД, ККД. Так, ККД – це робота на Q1, а нам далі роботу Q2. Тому я пам'ятаю, що робота дорівнює різниці кількості теплоти Q1 мінус Q2. Звідси я зможу знайти Q1, і ось це Q1 вже підставлю ось сюди. Тоді в мене формула для ККД буде от така незвична, ну, ми таку не запам'ятаємо, вона нам не потрібна, ми її можемо завжди отримати. Бачимо. Якщо ви перевели кілоджоулі в джоулі, ви молодці, це дуже добре. Але якщо ви не перевели, ну нічого страшного в цьому немає, тому що вони скорочуються і ми все одно отримаємо одиницю. Але якщо хтось звикає до роботи з системою інтернаціональної, мабуть, ви молодці. І бажано, якщо це буде якісь роботи не тренувальні, а перевірочні, бажано все ж таки з системою інтернаціональної працювати. Але зараз можна в тренувальній роботі було і простіше все зробити. Ось таким чином ми отримаємо 25%. Сподіваюсь, що більшість з вас все ж таки справились, впорались з цією задачею і у вас все добре. Все, на цьому ми можемо завершувати нашу домашню роботу і відпочивати. Але вспомнила, у вас після цієї домашньої роботи ви здаєте зошити на перевірку. Тобто цю роботу ми зробили, перевірили і здаємо зошити. Все, ось тепер точно все.